Сьогодні ми будемо грати. Ну, я забувся, як ця гра називається, точніше, вона тут на російській називається "Мертві рельси". А так-то будемо проходити цю гру, доїхати в Мексику. І сьогодні я не один. Та-да! Це мій друг.
Добрий ранок, бандити!
Я не знаю, як його чутно, бо я з ним по телефоні по вайбері дзвоню. А я зараз на планшеті граю, тому так. Ну, ви будете. Він буде якісь питання задавати, а я буду відповіді, тому зрозумілі будуть питання.
Бачите мене.
Познакомтесь всі, це. Хто це?
Ярик.
Правильно. Роби там на два. Погнали. А я не можу зайти.
А чого тебе?
А чого я не можу зайти?
Чого?
А я не знаю. Ой.
Ну-ка, давай все заново. Я зараз зайду до тебе.
Да, перезайдем. Да. А чому ми не можемо так просто піти? Хоча, да, тут бар'єр.
А не знаю.
Тут такий бар'єр буде.
Давай, пошли.
Ай, блін! Не то.
Якийсь другий челік.
Я знаю.
Корбуксом.
Ну, зараз я перший зайду, бо я не зміг до тебе зайти.
Назар, а я хотів тобі таке запитання сказати, а скільки у тебе підписчиків зараз?
Що? Точно не помню. Ну,
І коли ти мені 3 робукса вже віддасиш?
та я тобі не маю дати 3 робукса. Б-б-б. Так, цей. А, ти мене питав, скільки підписчиків. У мене, ну, в мене зараз 135, надіюсь, після цього відео воно зміниться.
Угу.
О, тепер ти тут лисий.
А,
<laughs> Ти тут лисий, ти тут без шапки. Ну, першим ділом нам надо.
а ти теж.
О, а в тебе що? У мене лопата. В тебе теж. Першим ділом нам надо продати оцей слиток.
І ти сьогодні по голові зараз тобі дам. Ні, дай мені.
Ай, блін! Значить, купляй колючу проволоку. Купляй колючу проволоку, а я.
А де вона купляється? А, там.
А що я? А я спалю поки оці штуки.
А чому? Да, так, проволока де ця. На всі бабки?
А. Да, на всі бабки.
У мене тут 10 конів стоїть. Доларів.
10 доларів. Ну, поки, значить, хай будуть. Я це спалюю. Ой.
Так, держи це. Я сам їх прикреплю, якщо що.
Так, о. Все, я все спалив.
А як ну куди їх ставити?
Ти поки будь тут. Ти поки закривай кабіну, а я щас прийду. Я тут в ближайші оці дома піду. Ось о, Мексика.
А, ой, я чуть-чуть проїхав.
Я не понимаю, як читається ця руська мова дурацька. Ну. Блін, там бистрі зомбі, там бистрі зомбі.
А де їх тут ставити, покажи?
Бистріше до турельок.
Що?
Ура. Що? Ти казав?
Ну що? От.
Ці колючу проволоку став там кабіну закривай нею. Будемо в кабіні. О, тут зомбі в бочці заспавнився.
Ну. Йо-моє, не знаю, чи я тут рівно, ну ладно. А там шериф, подивись, є?
Що?
А я? А тут не вміщається пару штучок.
Яких?
Ну, тут у мене три, а вмістилось тільки два.
В смислі три, а вмістилось тільки два. Як це?
Ну, ось так. Ось так.
А ну-ка, щас подивлюсь я.
А зверху не треба, бо там ми будемо проходити.
А чого не треба? Зомбі будуть проходити.
А, так. Ну, тоді так.
Нажимай там сварка кнопка. Точніше, сварочний апарат. Та там трошки не так треба. Тут треба. Ай, блін, куди ти їдеш?
Я нікуди не їду. На тобі папашки.
Ні, краще.
А покажи, що в тебе тут є в мішку. Покажи, що у тебе є в мішку.
А, ну щас відійде. Отак. Піду трохи попродаю. А чого ти за мною йдеш?
Ні, покажи, що. Покажи.
Це спали.
Так.
Да, спали.
Підпалити. Так, це продати.
Да, це продаємо.
Так, давай я візьму, бо у мене більше бабка.
У мене 25.
Так, давай.
У мене 25.
Так, це зомбі. Його треба спалити.
Щас, а зомбі можна?
Не можна ж.
А це другий.
Не можна.
Ну, ти поки віднось його спалить щас.
Так, а що далі? Так, а що далі?
Бочка спали.
Бочка, це продати.
Ні, ні. Її треба спалити було.
На що було? Що там бабки? Все, це я беру. Та віддай, я спалю.
Погнали спалювати.
Віддай!
Стоять!
А скільки колюча проволока стоїть?
Я Колюча проволока?
Да.
20 по 20.
О, то я зараз можу її купити.
Та що ти там знімаєш ще відео?
По суті, ми ще одну могли колючу проволоку купити, якби ти перші 5 копійок забрав. Ну, а так.
У мене 15.
Отак. Все.
Опа, красота.
Отут можемо проходити. Тільки боком.
Тут надо?
Боком.
Лево. Все, поехали.
Нічого не надо більше. Ну, поїхали. Так, їдем, їдем, хто куди. Як там пісня? Їдем, їдем, хто куди, в дорозі крутим спогади. Ой, стоп! Там зомбі. А хай він на нашій колючій проволоки здохне. Блін, добивай! О, ти його зразу вже спалив.
Ні, він сам підпалився.
О, а тут ще один зомбачок.
Тут через нього можна проіграти. Так, що тут є інтересно? Так, це жовтий.
Картину спалювати. Та ні, закриємося.
Так, тоді ні.
Краще закриємося картиною. А щас ніч.
Там ще один будиночок є.
Знаю.
Да, ніч, надо быстренько ховатися.
Капець.
Ховайся. Все, нас замітили. Ну, капець. Лізай!
Быстро їдем, їдем, їдем.
А, там близько.
Так.
Назад.
А, що?
Там близько осталось.
Та й що, будемо помаленьку їздити. Блін, добав топлива.
А у мене вже немає, я добавив.
Ау! Ауч!
Нема тут.
Ауч! Ауч! Блін!
Я почти помер.
Колюча проволока спасає.
Ну я чуть.
Сховайся за моє сидіння.
Що?
Сховайся за моє сидіння.
Якось так? Ой, я ж міг впасти. А, за твоє сидіння? А як?
А у нас топливо пропадає.
Тут колюча. Остановися, я не можу встати. О, все.
Ой, відійди.
О, все, да.
Все, їдь, тільки не на всю. А не зараз на всю.
Ой, не.
На всю. А можна я буду машиністом поки?
Нет.
Ладно. О, я чуть не впав!
Так.
Я остановись, я не можу назад в кабіну залізти.
Быстріше.
О, все.
Йо! Топливо закінчилось.
Що? Топливо закінчилось?
Топливо закінчилось. Ну вже. Ой.
А ми не переживемо ніч.
Нам капець.
Блін.
А вже день стає.
Ні.
О, картина, давай быстріше.
О!
А, все уже.
Ура!
Я ж говорив.
Фу!
Я ж говорив, що день стає. Так, а може й просто ось так взяти?
А її треба якось спаять.
А, це. То що... А, домик є тут ближче. Давай домик. Я піду за домик. Домик.
Ладно.
Пошли за мною. А це тоді Ну що так?
А де? А де домик? А, ну все одно нам треба щось спалити.
Що, Паш?
А то так ми не доживемо до наступного дня.
Ага. Бо ми тільки, пам'ятаєш, як у нас рекорд був 50 тисяч метрів?
Ні, в нас було тоді 38 і 90 з чимось. Точніше, 900 з чимось.
А ти ще знімаєш відео?
Ну, звісно. Воно має длитись десь приблизно 15 минут. Тут.
А ми тут більше 15 минут.
Ні, ми тільки 11.
Так, це можна брати? Нет. Ай!
Говоримо. Що?
О, быстріше, быстріше, быстріше. Опа, бочка, бочка!
Продавай бочку, я картину візьму.
Дивися!
Що? Колюча проволока, правда, круто.
Ні!
Вау! Оце повезло, повезло. Ще й вугілля. Йо-моє.
А оце продавати, подивись?
Ні, то спалить. Да, нам сильно повезло.
А я так дивлюся, а чого так? Ну там через 1000 метрів ще буде домик уже.
А тьфу. Ну, в принципі, я буду знімати, поки ми не здохнемо.
А коли вже здохнемо, вже ти не будеш знімати?
Ну да, якщо хто не знає, в цій ігрі треба добратися до Мексики, бо якийсь вірус зробився, що люди стають зомбі.
А до Мексики?
А там є противоядие. Там ще далі буде замок
А до Мексики? А до Мексики скільки їхати ж?
800 кілометрів.
800 кілометрів?
Да. Ой, 80.
Ой, а картину постав.
80 тисяч.
800? Ой, та ё-моё. Тихо, тихо. А як тут не ставить, коротше.
Турелька. Це кулькуля, проволька.
Ой, а це що? А це що? Бокал якийсь.
А його продавати надо.
Так. Все, я все. Все, тепер ну, це почекати треба. А цю картину можна жити. Вона не ставить.
Стій, дай.
Та вона не ставить, я вже пробую.
Я понял, як надо. Це надо прыжки. Ай. Блин, не то.
А це що за картина? Ви тут стояти чи що? Дивись, ми похожі?
Ну. О, взяв. Хто?
Дивись, ми похожі? Назар.
Не дуже.
Я ж так позірую. М?
<laughs> Та нет, ти там не позируй. Ой.
Чуєш ти?
Шо?
Що, давай танцювати, моя девушка.
<laughs> Короче, отак, сейчас.
Я сама візьму.
Тільки стій, та ти не так. Ой, мені щось прислав. Короче, дай. Блін. О.
Що ти робиш?
Так.
А ти мені правильний номер Міші дав?
Да. Ой. Та там вона сама буде стріляти. Так, в мене нічого. А ні, у мене щось в мішку є.
Ой, а почекай. Стой! Чого ти на мене?
А в мене ще одна картина цей в мішку, оказується, є. Щас я її застосую.
О, а нащо мені той бокалчик? Ти його тут поставив, що він може впасти.
Ой. Не то.
Я лучше продам і бабки капати буду.
Ну, поїхали.
Та зараз
Топлива у нас достатньо. Цей магазин ми вже. Ну, не магазин.
Ну, добре. Обікрали.
Угу.
Так, скоро вже ніч буде.
Походу. Походу, скоро.
Через 3 часа. Через 3 часа.
А де ти дивишся там?
Ну, тут в 12 часов уже стає ніч.
Да?
Ось тут. Да.
Ну, хоча логічно, да.
Ну, може, в 10 часов.
Ти математик.
Ну, да, в 9 часов. Опа.
Яке в 9? Хоча, наоборот, яке в 12?
Мені капець.
Да, тобі капець.
Я хочу купити
Тут город.
Ну, вже не я.
Да.
Потім почти. А зараз могли там все обікрасти.
Ага.
Якщо не ніч.
Тут ще.
Ой,
Тут можна бокал продати. А ну-ка ти зганяй, быстро продай бокал. Щоб ти застрибнув на борт, і я зразу поїхав.
Ще, ще, ще.
Давай.
Опа.
А, і ще статую, статую, статую.
Ё-моё, це не надо вже. Там зомбаки.
Давай тоді бистріше. Забігай. Давай! Да. Блін, оборотень.
Я не бігаю на одному місці.
Хоча да, у нас топливо скоро закінчиться.
Так, а,
О! Три-та-тіта. Бум-бум.
Опа, все, я обережно.
Оборотня продай, продай оборотня.
А, тут вовки ще його є. Капець. А вовки дуже продати?
Що?
А вовків дуже продати?
Ну, оборотнів оцих.
Ну тут у мене ще вовки є.
Да.
Так, забирай бабки. У мене там бабок. Ой.
Це вовк. Блін. А нам треба оборотень.
Ну,
А де оборотень?
У мене? А оборотень я вже продав. А це я спалю.
А де? А ось ще один.
Оборотень?
Ага.
Давай я заберу бабки, бо у мене 60.
А у мене 25.
У мене буде. Ау!
Що?
Забираєш у мене. О, там далі наоборот буде. У нас.
Ну,
Опа, все, день.
стій.
Поїхали.
Можемо щось купити. Ще колючої проволоки.
А, оружку, оружку, я оружку пішов купляти.
Нам треба ще колючої проволоки.
О, я ж патрони на наш автомат куплю.
А, до речі, ну, не для автомата, а для цього, да. А це що у нас?
Для Івана. А можеш їх поставити, бо я не вмію?
Ну, турельки. Що?
Можеш поставити патрони?
А, да.
А їх закупити мені всі?
Да.
Окей. Так, поставиш тут? Чи як їх поставити?
Ну, там просто біля турельки став, тільки запай їх.
Чи просто поставити? Ага.
А тут колючої проволоки нема.
Так купи, боже. Вона з другої сторони, алло.
Ні, там нема.
А, ну, це, то вона тут що-то.
Де?
Ні, немає. Тут нема?
Казав?
Немає.
Так, я ще купив патрони. Тут немає колючої проволоки.
Патрончик?
Ага.
Патрончики?
Ага. Ой.
Зараз я все тут докуплю патрони. Мене хватить тут? Да, от. Ой, я забув все їх забрати. Бо зараз комусь другому оставили. Слава Богу, що ми тут виживші остались.
Ну, в принципі, нормально.
Ось так я поставив?
Так. Тільки оці треба трошки ближче.
Все, поехали.
Отак. Поїхали.
О, це 1000 метрів і 10 тисяч метрів буде. Та стань уже.
В смислі?
Спокою. Все.
Ми тільки 9 тисяч проїхали, а нам треба 80 тисяч.
Та потім тепер 10 тисяч. Ну, ні, раз, надо.
Просто на всю їдь. А ні, стоп!
Та.
Капець. Да, починається, походу, ніч. А ну-ка. Ай! Давай! Ай, я не можу! Не можу! Фух.
Опа, їх ще тут. Може мені піти за...
І, до речі, можна отак через стіну бить.
Ау.
Опа. Оце що?
Боєприпаси. О! Зомбі! Ай! Блін. Щось я якийсь неуважний трохи.
Все, бери цю.
Стоп.
А це я продам, а це я продам, да?
Коротше, погнали. По-бистрому.
Зараз, ну, тут буде. О, там ще другий домик є.
Давай ще до ночі. Або до того, як ми здохнемо.
Що, здохне? А, поїхали, поїхали, поїхали. Так, тепер стой, я быстренько забігаю. Стой! А, остановись там!
Так, що в мене є? Боєприправи. Приправи для турельки.
Опа!
І топливо.
Опа, вже місто є, я бачу.
Ні.
Опа, тут у нас база можна продати, у нас тут бабок багато.
Ну да. Та, а як?
А чому ми там не продали? На, ти будеш... А, подожди мене!
Пішли. А що таке?
Подожди мене, поїхав без...
Та поїхав.
Подожди!
Та що?
Куди їдеш?
Та блін, я не їду. Воно саме їде. Нас топлива вообще нема.
Все, поїхали.
Нас топлива нема.
Ой, топливо?
Да.
Що ти не сказав? Мене тут...
А ти не стріляй, турелька сама стріляє.
Так, а це можна йти дивитися?
І там ще в тебе три. Мотузку можна і зомбаків можна. І мотузку.
Так, мотузку дай тут.
Да. Ой, до мене дзвонять. О, все. Так. До мене подзвонили тільки що різко. Ну, я вибився. Надіюсь, більше не подзвонять.
Це хто дзвонив?
Та сестра двоюрідна. Ну,
Аріна?
ага.
Почекай, я за автомат сяду.
Вона теж, до речі, YouTube знімає, всім рекомендую на неї підписатись.
Все, поїхали.
А ти ще колесо спали оте, і ти на турельку не залазь. Вона сама стріляє.
Та мені нема куди сідати просто.
А ти колесо спали? Отак. Все, поїхали.
Почекай.
Та капець, вона знову дзвонить.
Знову вибив. Все, поїхали!
Тобі дзвонять.
Ага.
Хто дзвонить там? Аріна опять?
Угу. Ну, в принципі, на всю їдемо.
Нафіга?
Бо ніч. А у нас топливо кінчається. Топливо, якщо що, он там показується.
Та йома,
А отут скорость. Расстояние ось, а время воно.
стріляють по нас.
А хто по нам стріляє? А, то ти їх не стріляй. Хоча у нас все одно кучу патронів. Скільки? 375.
Там по нас ракет.
Можеш просто так постріляти.
Ого! Дивися!
Цілий город. Капець, у нас топливо якраз закінчилось.
Капець. Нам капець.
Ти чого матюкаєшся, блін? Ти відбивайся так, а я буду в кабіні сидіти. В тебе є турелька, а в мене колюча проволока.
Та вони через вікно можуть залізти там. Ой, па.
Да.
О.
Колюча проволока хорошо спасає. Та блін, нащо ти? Нащо ти виліз? О, ура, ура! Все, тихо.
Ой. А проволока не вбиває. Ха-ха-ха.
Ага. Зато топлива буде.
А тут багато у нас.
Топлива буде дуже багато.
Та вони тут вбиваються, не лежать на тілі. Коли вже жорсткі.
Таке ж чуття. Зараз ніч пропаде. По суті.
Зараз. Зараз це все.
Да, ніч пропаде.
Раз. Все. Ну все равно мы.
Спалюй цих всіх зомбаків треба спалювати.
Да. Слава Богу, що тут появив.
Представ, скільки в нас буде топлів. Ай, блін! Один зомбак не здох. Спаси! Спаси! Нет, спаси! Блін, спаси, спаси! А, я здох.
Я думаю.
О, ти теж?
Давай щось друге пограємо.
Ну, в принципі, все. Всім, скажемо, удачі. Ставте лайкосики під відео і підписуйтесь на канал.